Два і три, е, якщо,
Зараз, зараз. Ага. І так, ми е, зараз у нас геометрія, починаємо з розбору Д З, да, Уляша, ще раз, якщо...
е, якщо три вершини паралелограма належать площині, то всі точки паралелограма належать цій площині.
А мені здається, що був, було таке, е, це друге було, а початок фрази який був? Чи вірно, що?
Які з даних тверджень є правильним?
Так, давай. Ще раз, третє яке було?
Якщо три вершини паралелограма належать площині, то всі точки паралелограма належать цій площині.
Дивіться, а тут, ну, завдання з підвохом. Правильна відповідь не обов'язково. Ну, тобто ні. Якщо не обов'язково, то відповідь ні. А чому? Бо не сказано, які вершини паралелограма. А, пам'ятаєте, ми в класі розбирали аналогічну задачу. Якщо в нас є паралелограм. Так, вибачте, це карляки-маляки, а не паралелограм. Якщо в нас є паралелограм, і ці вершини сусідні, то обов'язково лежать, а якщо вони протилежні, то ні. Тобто, якщо ми можемо привести контрприклад, і він буде, ну, якби не виконується умова задачі, то не лежать. Тобто, якщо вершини не сказано, які тут, да, вони можуть бути будь-якими. Якщо б вони були сусідніми, ці три точки задають площину, бо вони а, єдину площину, так? Бо вони не лежать на одній прямій. І тому ось ці точки теж будуть лежати в цій площині. Але може ж таке бути, а, що ми а, оберемо дві вершини, які не сусідні, а протилежні. І тоді з точкою перетину діагоналей вони будуть лежати на одній прямій. І якби ця площина може містити цю пряму, а ці дві точки якби зверху, знизу. Пам'ятаєте, я малювала таке? Тобто, якщо я привела контрприклад, то відповідь,
В- Вибачте, ну, у нас же немає перетину діагоналі.
а там просто три вершини сказано.
Просто три вершини, без перетину.
А, ну тоді завжди, тоді, тоді завжди. Бачите, я не дочула. А, так, не дочула. А якщо три вершини, три вершини паралелограма завжди а, не лежать на одній прямій, тому вони завжди будуть утворювати площину. Так, тоді так. Так, немає більш запитань? Немає. Тому послухайте уважно. Сьогодні ми починаємо з вами нову тему. Вона буде оглядовою, дуже такою оглядовою, бо цю тему ми продовжимо з вами в одинадцятому класі, і майже весь одинадцятий клас ми будемо займатися ось цими стереометричними фігурами. Е, взагалі, сьогодні ми з вами візьмемо таку тему, як многогранники. Не багатогранники, в математиці ми пишемо многогранники. Многогранники.
Напишіть сьогоднішню дату одинадцяте нуль дев'яте двадцять четверте, класна робота, тема уроку многогранники. А, так як наступна тема – це будуть перерізи цих многогранників, ми спочатку повинні познайомитись з тим, що це таке. Взагалі, стереометричні фігури – це фігури а, у просторі. А, завтра ви будете вже... А, завтра у вас очний день, так? Ось я би вас попросила завтра взяти і алгебру, і геометрію, що, ну, у нас буде самостійна з алгебри, а з геометрії так виходить, що ми два дні дистанційно, це буде важко.
Да.
Візьміть завтра алгебру і геометрію, я вам покажу ці фігурки, щоб ви їх, ну, відчули, пощупали їх. А сьогодні ми будемо говорити суто теоретично. І так, візьмемо тему многогранників. В шкільному курсі ми вивчаємо два види многогранників дуже детально, а деякі види многогранників не так детально. Це будуть правильні многогранники. І так, це будуть призми і піраміди. Може, це слово вам відомо? Призми, піраміди? Невідомо. Зараз подивимось, що це таке. Так, одну секунду, щоб я могла відкрити презентацію якісно. О. І так, тема уроку записана. Спочатку давайте подивимось презентацію. По ходу дій будемо записувати, а потім я навчу вас малювати ці фігури. Тобто у нас сьогодні буде такий суто теоретичний урок. І так, многогранники. Ось на кресленні ви побачите зараз ті фігури, які ми називаємо многогранниками. Це об'єм плоских многокутників, це в нас призми. Так, тому все зависає. Давайте запишемо таке означення. Малювати ось цей кошмар не треба, ми намалюємо іншу фігуру, а означення ми запишемо. Многогранником називається тіло, поверхня якого складається зі скінченної кількості плоских многокутників. Многогранником називається тіло, поверхня якого складається зі скінченної кількості плоских многокутників. Ось, якщо ви подивитесь на креслення, на цьому кресленні ми бачимо такий многогранник, поверхня якого складається з трикутників. Так? Ми вважаємо, що ця поверхня з непрозорого матеріалу, і тому деякі ребра цього многогранника ми не бачимо. Тобто ті сторони, які ми не бачимо, ми малюємо пунктиром.
І так, многокутники, які обмежують многогранник, називаються гранями. Їх сторони – ребрами, а вершини – вершинами многогранника. Ось подивіться на креслення, про що каже це означення. Тобто грані – це ось ці плоські многокутники, да? В даному випадку всі грані – це трикутники. Сторони цих многокутників – це ребра, а вершини цих многокутників – це теж називають р-, е, вершинами многогранника. Відрізок, який сполучає дві вершини, що не лежать в одній грані, називається діагоналлю многогранника. Я думаю, що це ми можемо не записувати. А що таке грані, ребра, вершини? Якщо це зрозуміло, ми просто, ну, е, на конкретному прикладі розберемо. Дивіться, многогранники бувають опуклі і неопуклі. Якщо ви пам'ятаєте, в нас, е, зараз поверну цей слайд, опуклі і неопуклі многогранники, схоже на те, що у нас були опуклі і неопуклі многокутники. Ну, наприклад, як зрозуміти, що, е, многогранник опуклий? Яку б ми площину не провели через будь-яку грань, всі точки цього многогранника будуть лежати по один бік від цієї площини. Ось, наприклад, цей многогранник не опуклий. Якщо б я пров-, провела площину, ось бачите мою мишку, да? Через цю грань площину, то які б, е, якісь точки лежали б в одній півплощині, а інші, е, в дру-, в іншій. І тому він називається неопуклим. Е, многогранники бувають ось такі різні, але, е, найбільша кількість, ем, властивостей, це не треба записувати, замальовувати не треба. Е, для саме опуклих многогранників буде, тому, е, ми будемо вивчати саме їх. І так, а, в шкільному курсі найбільшу увагу приділяють двом видам многогранників. Це призма, слайд. Призма, ось вона намальована ліворуч. Що таке ми таку фігурою називається? Давайте, наприклад, трикутник. Призмою називається, дивимось на мишку. З двох плоских многокутників, ось от так, а що це він зараз? Щось він вирішив переключати. Так, і зависає все. Дуже добре. Прям сьогодні урок казка. Знаходяться два плоских многокутника, які лежать в різних площинах і суміщаються. І дві фігурки рівні. Якщо я паралельно один перенесу, тобто це два плоских многокутника, ось вони в даному випадку, які сполучають вершини відповідні цих многокутників. З цією, ця з цією, ця з цією. Намальовано шістикутню призму. Давайте спробуємо в зошиті намалювати трикутню призму. Тобто в основі лежить трикутник. Запам'ятайте, якщо ми будемо малювати трикутню призму, трикутник прийнято малювати вершинкою вниз. Намалюйте трикутник вершинкою вниз.
Поставте тут точки, і всі ці три точки по клітинкам вниз суєте на одну і ту ж саму кількість клітинок. Наприклад, п'ять клітинок вниз, провели відрізочок, п'ять клітинок вниз, провели відрізочок, п'ять клітинок вниз. У трикутньої призми ми будемо не бачити ось те ребро, яке ось тут позаду. В мене не дуже точно, в мене тут немає клітинок. Зараз я покажу, як це намалювати в зошиті в клітинку, коли закінчимо презентацію. Ось намалюйте таке креслення. Ви спускаєте ці точки на одну і ту ж саму кількість клітинок, тобто, наприклад, п'ять вниз, п'ять вниз, п'ять вниз. І тому та фігурка, яка утворюється знизу, буде рівною тій, яка буде зверху. Тепер дивіться, як ми позначаємо вершини призми. Знизу пишуть якісь там а, латинські літери, ну, наприклад, А, Б, С, ну, як завжди, да? А, Б, С, Д. А зверху пишуть такі самі, але з індексом один. А один, Б один, С один. І так, ось ці ребра а, називаються А А один, Б Б один, С С один, бічні ребра. Ці дві фігурки, які лежать знизу і зверху, називаються а, основи. Тобто, ось для цього креслення ми можемо сказати, що трикутник А Б С і трикутник А один, Б один, С один – це наші основи призми, основи, основи призми. Ну, в даному випадку ребер в нас три по бокам, три зверху, три знизу. Тобто їх а, дев'ять. А А один, С С один, Б Б один називаються бічні ребра. А ось ці фігури, які в нас лежать по бокам, будуть називатися бічними гранями. Так як я спускала вниз ці точки прямим чином, да, можна сказати так, ось ці відрізочки будуть, ну ви ще не знаєте, що це означає, перпендикулярні площинам основ. То така призма буде називатися прямою. І відстань між цими двома площинами основ називається висотою. Висотою називається перпендикуляр, проведений з будь-якої точки верхньої основи на будь-яку точку нижньої. Висота позначається літерою H велике. Але для такої призми, як я намалювала, ця висота дорівнює бічному ребру.
Можете не малювати ось цю висоту посередині, бо вона вам буде заважати, ну, міркувати. Напишіть ось тут B B один, символ H. І нижче напишемо А А один, це бічні ребра в нас, дорівнює B B один, дорівнює С С один і дорівнює H. Тобто все це висоти призми. Призма називається правильною, якщо вона пряма, тобто її бічне ребро перпендикулярно до площини основи, і а, в основі лежить правильний многокутник. Ну, наприклад, рівносторонній трикутник, чи правильний чотирикутник квадрат, чи правильний шестикутник, п'ятикутник. І так, це в нас була призма. А, я думаю, що значення ми не будемо писати, бо це час. В мене буде до вас прохання. Може, залишіть місце для означення в зошиті. Я скину цю презентацію, і ви потім перепишете це в зошит. Бо ми все це, якщо будемо писати, це буде дуже довго. Я можу очистити все це?
Так.
Так, йдемо далі. Це була в нас призма. Наступна фігура. Ну, бачите, призма була, буває пряма та похила. В чому а, різниця? В прямої призми, так, буде сам перемикати слайди, в прямій призмі бічні ребра перпендикулярні до площини основи, тобто прямо йдуть, а в похилій якби під кутом. Можна ще сказати, що в прямій призмі ось ці фігурки, які лежать по бокам, обов'язково будуть прямокутниками. Ми це зможемо довести трошки пізніше, коли ми будемо вивчати перпендикулярність прямої площини, але зараз ми це бачимо. Це в даному випадку не важливо, доведемо пізніше. А в похилій призмі бічні грані – це паралелограми. Тепер дивіться, є ще частковий випадок призми – це прямокутні паралелепіпед в п'ятому класі. Тобто, якщо взагалі є слово паралелепіпед, але так як прямо, то це буде так, прямокутній паралелепіпед. Так, знов комп'ютер щось там перемикає. Мені здається, що там просто назад. Прямокутні паралелепіпед є двома способами. Наприклад, намалювати пряму, а потім ось самим способом. Наприклад, три клітинки вгору, в бік, праворуч, три вгору. Так само з, з точкою Д, три з літерою А, так само з літерою Д. Потім ось ці поєднуємо, отримаємо таку ж саму фігурку, як тут, а потім ось ці ребра поєднуємо. Ми зараз це на практиці згадаємо. Всі бічні грані – це прямокутники. А якщо в прямокутнього паралелепіпеда, якщо ви пам'ятаєте, ми це теж вивчали, ширина та висота. Так ось, якщо всі ці три розміри співпадають, то ми маємо справу з кубом. Тобто куб, куб – це теж призма і частковий випадок прямокутнього паралелепіпеда. Наступна фігура – це піраміда, який складається з плоского многокутника, який називається основою піраміди, і точки, яка не лежить в площині основи. Так, знов він переключив, зачекайте. В основі може лежати там п'ять, сім, двадцять піраміди. Висота не, не сполучає, він перпендикулярний до площини а, основи і проведений з вершини. Я думаю, що ми зараз намалюємо цю трикутню піраміду, тобто намалюйте трикутничок. Пам'ятайте, що не всі лінії ми бачимо. Візьміть точку поза площиною і поєднайте її з вершинами, які ось є вершинами основи. Це ми намалювали трикутню піраміду. Для трикутньої піраміди внизу ми пишемо, тут немає такого, що там десь індекс один, ми пишемо якісь літери, ну, як правило, з алфавітом, А, Б, С, зверху, наприклад, Д. Можна, деякі підручники пишуть завжди літеру С, але це не дуже зручно, бо літерою С в геометрії ми позначаємо площу. Тому краще якусь іншу. Я, наприклад, Д беру. Можна там іншу М, К, П, немає значення. І запишіть означення. Пірамідою називається многогранник, який складається з плоского многокутника, основи піраміди, кома, точки, яка не лежить у площині основи, тире, вершини піраміди, і всіх відрізків, що сполучають вершину піраміди з точками основи. Ось це все писати не будемо, це не треба. Ось це в нас, дивіться, Д А, Д Б, Д С, це бічні ребра, А, Б, Б, С, А, це, це ребра основи. Скажіть, будь ласка, а щ-, яка фігура буде а, бічною гранню будь-якої піраміди? Що ви бачите збоку? Яка фігура?
Трикутник?
Трикутник, так. Да. Деякі ще вважають піраміду три де трикутником. Ну, це не зовсім грамотно, але можна і так вважати. Тепер дивіться, якщо в нас в трикутній піраміді, да, от намальована трикутна піраміда, всі грані трикутники, так? А, то її називають ще тетраедром. Тетраедр. І так, можна це стирати вже, переключати, чи ви ще пишете? Пишете?
М, Ще ні. Так, ще пишемо.
Так, добре. Ви там залишили місце для призми, да? Бо там багато, ну, писати було, я вам скину цей слайд. Може, я його сфотографую, вам так зручніше буде.
І так, можна далі? Скажіть мені, коли можна. Я думаю, що можна вже, так?
Так.
Можна. Тепер дивіться, є ще такі многогранники, ну це так, вже більш для ознайомлення, які називаються правильні. Взагалі ми уроки не більше. А, але колись е, древні греки дуже багато уваги приділяли цим многогранникам. Взагалі а, були такі питання, скільки їх існує. А, ой-ой-ой, називайте, спробуйте назвати. Так, так, одну секундочку, я поверну назад слайд. А, чому вони називаються правильні многогранники? Многогранник називається правильним, якщо всі його грані рівні правильні многокутники, а всі вершини рівно віддалені від деякої точки, яку називають, як я вже казала, древні греки запитували, скільки всього їх існує, цих правильних многогранників. І довели, що їх існує п'ять. Тетраедр, гексаедр, октаедр, додекаедр і ікосаедр. Якщо ми перекладемо це з грецької, це означає чотиригранник, це піраміда трикутня, у якої всі грані рівні, рівносторонні трикутники. Шестигранник, восьмигранник, дванадцятигранник і двадцятигранник. У нас в кабінеті математики, коли ви завтра будете в школі, я вам їх покажу, моделі цих фігур. Взагалі їх вважали там древні греки, описувалися якісь магічні. Дивіться, давайте подивимось, як вони виглядають. Це не треба записувати. Фігура, яка складається з вісьми правильних трикутників, називається октаедр. Тетраедр, всі грані а, трикутники. Ну, куб вам відомий, додекаедр і ікосаедр. Так, ну що таке трикутник, е, тетраедр, ми вже сказали, так? Ось він. Куб – це теж е, правильний многогранник. Октаедр, ось він, такий гарна фігура. Додекаедр взагалі дуже важко зобразити, в нього всі грані – це правильні п'ятикутники. А якщо ви пам'ятаєте, ми в минулому році обговорювали, що правильні п'ятикутники містять золотий переріз. Тобто це якби золотий переріз в три де просторі. Тому і магічні властивості. Ікосаедр, в нього теж грані правильні трикутники, але в кожній вершині по п'ять ребер. Ну, взагалі, якщо у вас буде запитання, де в природі зустрічаються ці многогранники, так, назад. Ну, багато будівель у нас у формі там, пірамід, у формі призм. Ну, взагалі в природі, ось, наприклад, соти – це шестигра-, шести, Кутні призми, да? Тобто в основі лежить правильний шестикутник і грані підняти вгору, да? Тобто там стіночки ці, висота цієї ячеєчки сот, це наша висота нашої призми. Тобто це теж призми, ну, наприклад, так? В природі дуже, ну, не в природі, в архітектурі дуже часто використовують ці фігури, це зрозуміло. Там, піраміди Єгипта, це чотирикутні піраміди, в основі лежить чотирикутник, квадрат. Так? Наприклад, многогранники зустрічаються в кристалах, кришталях. Там ви бачили якісь просто неопуклі многогранники, тут теж, так? Ну і взагалі колись ці фігури дуже ем, так, цікавили художників. Ось ви бачите, зараз побачите ще раз гравюру Дюрера, бачите, додекаедр в нього зображений. Ну, не тільки додекаедр. Ось а, Сальвадор Далі, «Таємна вечеря». Тут у нас теж додекаедр. А чому додекаедр? П'ятикутні, ми казали, а, правильні п'ятикутники містять пропорції золотого перерізу. Так, ну і взагалі, ось ви бачите зірчаті многогранники, але такі ми в шкільному курсі не вивчаємо, бо вони не опуклі. Так, ну тепер, якщо це зрозуміло, давайте спробуємо намалювати декілька цих фігур а, в зошиті. Ну, наприклад, якщо я вас попрошу, зараз там листочок буде вспливати, зараз ви його побачите, попрошу намалювати, наприклад, чотирикутню призму, в основі лежить якийсь довільний чотирикутник. Як мені це зробити? І так, давайте напишемо чотирикутня призма. Що ви робите? Ви берете а, і малюєте основу зверху. Ну, наприклад, я намалюю якийсь довільний чотирикутник, тобто в мене не обов'язково він е, повинен там, ну, щоб навіть не, ні, так погано. Зараз, зараз, зараз. Візьмемо вершини. Ну, давайте, нехай це буде трапеція, ось так, як в мене, да? Тепер ви е, малюєте верхню основу. Можна саме так, як в мене, прям стільки ж клітинок візьміть. Тепер а, треба намалювати вершини, які будуть лежати в нижній основі. Я беру ось ці точки і спускаю вниз на одну і ту ж саму кількість клітинок. Ну, наприклад, на п'ять. Ось рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз я намалюю пряму призму. Так, тут так само. Раз, два, три, чотири, п'ять. Рахуємо клітиночки. Так само тут. І так само тут. Тепер всі ці відрізки поєднуємо. Раз, Всі ці ребра ми бачимо, тому вони будуть а, суцільною лінією позначатися. Тепер давайте подумаємо, яке ребро ми не будемо бачити. Ось це, бо ця поверхня буде а, непрозора, і ось це ребро, яке позаду, ми не бачимо. Два, три. І залишилося ще ось це ребро, проводимо таку пунктирну лінію. Ось я намалювала чотирикутню призму. А, Б, С, Д. Зверху ставимо такі літери, як знизу, але з індексом один. А один, Б один, С один, Д один. Це я намалювала пряму призму. В основі лежить, ну, в даному випадку трапеція. Давайте спробуємо намалювати чотирикутню піраміду. А, ми малюємо чотирикутник поруч, ну, або теж запишемо, якщо у вас є місце поруч, можете писати поруч, якщо немає, пишіть знизу. Чотирикутня піраміда. Піраміда. А, тут ми починаємо малювати з основи, яка знизу. Я малюю якийсь чотирикутник теж, ну, наприклад, ось якийсь такий. У мене тут не дуже зручно, бо я тут, бачите, ну, нехай так і буде. Тепер ставлю вершину, яка буде поза площиною, і поєдную ось цю точку, яка зверху, з точками, які знизу. Раз, два, три, чотири. Тепер що я не бачу? Я не бачу ось це ребро, бачите його? Я мишку мою бачите, так? Ось ці я бачу. Так, і ось тут ми робимо пунктир. Е, так, ну давайте теж проставимо літери. Як правило, в алфавітному, в, алф... в черзі алфавіту беремо А, Б, С, Д, і тут, наприклад, Є. І так, е, у нас отрималась піраміда, яку ми називаємо завжди, починаючи зверху. Є, А, Б, С, Д. Ось так. Так, був дзвоник, а, тобто це був такий ознайомлюючий урок. На наступному уроці в нас теж буде новий матеріал, але ми вже будемо працювати з цими стереометричними фігурами. А, ми йдемо на перерву, закінчуйте креслення. Якщо немає запитань, то можете виходити з конференції. Можна закінчити вже урок, всі встигли?
Так. Так, до зустрічі.
Так.
До
Так, до побачення.
До зустрічі.
До зустрічі.